Доброго ранку, друзі! Доброго ранку усім, хто до нас щойно долучився. Дякуємо, що ви з нами. Далі будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. Ми знаємо, що Херсонщина щодня перебуває під ворожими обстрілами. Про наслідки цих ворожих обстрілів поговоримо далі.
Російські окупанти не припиняють обстрілювати Херсонську область. Цього разу під ударами опинилося передмістя Херсона. Ворог вдарив по Дніпровському району, поранено жінку 1960 року народження. До цього, нагадаю, росіяни гатили по Садовому та Бериславу. Поранення отримали двоє людей. Сказав по Дніпровському району, але це тому, що я в Києві живу, у мене слово Дніпровське з районом асоціюється, по Дніпровському населеному пункту.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Яка зараз оперативна обстановка в Херсоні та області? Які наслідки ворожих обстрілів і як регіон оговтується від них?
Ну, як ви вже сказали, що росіяни били по Дніпровському, Садовому, це вчора було зранку. Загалом, якщо казати за добу, то 406 снарядів випустили по території звільненої Херсонщини, 104 рази обстрілювали, і внаслідок цього поранено 6 людей, загалом по Херсонщині, один в Херсоні. Садове, Дніпровське вчора зранку, чоловік і жінка постраждали. По обіді вдарили по Веселому, а також використали БПЛА по Осокорівці, там зазнав важких поранень чоловік, скалки множинні поранення всього тіла його, шпиталізували оперативно в Кривий Ріг, в лікарню. Також і Херсон був під обстрілом вночі, приблизно о 22-й били по середмістю. Там зазнав поранень, слава Богу, неважких чоловік, куботравму. Йому надана була допомога на місці. Також і по Станіславу били, то також в цей же час, приблизно о 10-й. Там також є поранена жінка, слава Богу, також була надана допомога на місці, від шпиталізації відмовилась. І по самому Херсону прилетіло 28 снарядів за цю добу.
А які типи озброєнь використовують росіяни для того, аби тероризувати жителів області?
Вчора було використано РСЗВ, були також обстріли з танків, мінометів, артилерії, БПЛА різного типу, в тому числі скиди з БПЛА і дрон «Камікадзе», як ось в районі Осокорів.
Пане Олександре, взимку доводиться максимально оперативно допомагати людям, ставити нові вікна, двері, латати дірки, дахи. Чи вистачає матеріалів?
Ну, дійсно, з цим завжди, на жаль, є проблема, тому що ворог не припиняє обстріли і вони масовані. Якщо там прилітають, як там також вчора є повідомлення про те, що були скиди керованих авіабомб, вони руйнують там все навкруги, тобто вилітають шибки і, звичайно, дуже багато руйнувань приносять. Окрім того, що там розруйновують сам там об'єкт, який попадають. Щодо артилерійських РСЗВ обстрілів, також дуже багато шкоди несуть, і це перш за все вікна навколишніх багатоквартирних будинків та приватних будинків. І з кожним днем ця кількість збільшується тільки руйнування. Тому, звичайно, потрібно дуже багато будівельних матеріалів. Їх недостатньо, але там Херсонська аварійна рятувальна служба постійно і закупає, отримує від благодійних організацій ці матеріали і оперативно по викликам, і також виїжджають на місця обстрілів і допомагають людям.
Пане Олександре, а як швидко от людина, для прикладу, у якої повибивало шибки, вночі може отримати нове вікно?
На ранок може отримати, звичайно, якщо треба, і людина бачить, що там до неї не доїхали ще, вона може набрати гарячу лінію Херсонської обласної військової адміністрації 0800 101 102 і оставити заявку. Але наші співробітники ХОКАРства, також місцеві парки Херсону приїжджають, у них є повідомлення про те, де був обстріл, приїжджають на місце обстрілу і збирають заявки від людей, які там знаходяться.
Олександре, а в якому стані сьогодні комунальні мережі в Херсоні і на тих територіях, які росіяни тероризують, використовуючи, зокрема, РСЗВ?
В самому Херсоні налагоджують теплопостачання. Були в одному із районів проблеми, але вчора там уже 350 мешканців, точніше абонентів, отримали тепло. Продовжується робота на острові, але там ситуація гірша, тому що там є надземна лінія, теплолінія, по якій постійно гатять росіяни, і росіяни постійні прориви там, на жаль, але ми продовжуємо робити все для того, щоб подати тепло. По системі також електропостачання постійно гатять, але зараз в 188 населених пунктах є світло. Вчора також були обриви, і Там енергетики виїжджали оперативно ладнати це. Щодо там водопостачання є в прибережних районах, на жаль, немає електропостачання, і вода подається по графіку, там почасово, щоб люди могли набрати, але там дійсно небезпечно жити і краще евакуюватися.
А чи зростає кількість мобільних укриттів для херсонців?
Так, заплановано в цьому році ще приблизно там 40 укриттів закуплено. Я думаю, що вони, скоріше за все, буде більше, ніж за планом, але в самому Херсоні приблизно 160 мобільних укриттів, по області більше 220. Продовжується нарощуватись кількість, особливо там в таких районах і містах, як Білозерка, Станіслав, Бериславський район також. Ну і в самому Херсоні дуже багато, і він є лідером серед міст України по кількості таких укриттів.
Олександре, а що вам відомо про проблеми жителів тимчасово окупованих територій Херсонщини, зокрема тих, які не отримали російський паспорт?
У них проблема з отриманням, перш за все, паливної деревини, вугля. Зараз почали начебто окупанти роздавати вуголь, ну, почали про це казати. Але знову зазначають про те, що будуть видавати тільки тим, у кого є російський паспорт. Але також зараз маємо повідомлення, що росіяни вже почали розсилати запрошення в ТЦК на контракт для мобілізації місцевих мешканців. Але проблеми у людей дуже великі з медичним обслуговуванням, навіть тих, хто отримав російські паспорти, не можуть вони отримати не первичну допомогу, а про вторичну допомогу зовсім немає мови. Треба їхати і в Крим, їм, цим людям, які звернулися за цією допомогою, так і кажуть, що тільки там вони можуть отримати госпіталізацію і більш кваліфіковану допомогу. Але це коштує великих грошей не тільки переїзд, а й там треба платити за цю допомогу. На жаль.
Дякуємо вам за інформацію. Олександр Толоконніков, речник Херсонської ОВА, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що росіяни не полишають своєї тактики тероризму, постійно обстрілюючи жителів Херсону та Херсонщини.